Ем ер ем презентує.
Вітаю, це Алла Приловська. Я програмна директорка KYIV MEDIA WEEK. Всі секції форуму цього року ми записали в аудіоформаті. KMW двадцять двадцять три Podcast створено за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Текстові версії всіх секцій KMW ви зможете знайти на сайті Media Business Reports. Посилання ми залишимо в описі цього випуску. Пропонуємо послухати панельну дискусію «На часі чи не на часі? Державна підтримка контент-індустрії в умовах повномасштабної війни». Учасники: заступник міністра з питань європейської інтеграції Міністерства культури та інформаційної політики України Тарас Шевченко, голова Державного агентства України з питань кіно Марина Кудерчук, заступник голови Національної ради Олег Черниш. Модерувала громадська діячка, культурна та медіаменеджерка, членкиня Наглядової ради Українського інституту Юлія Федів.
Доброго дня усім. Сьогодні у нас наступна важлива панель про державну підтримку контент-індустрії під час війни. І ми намагатимемось за тридцять хвилин зі спікерами проговорити основні болючі питання від спільноти, які турбують щодо підтримки зі сторони держави. І розпочнемо ми з питання до пані Марини. В проєкті бюджету України на дві тисячі двадцять четвертий рік ми бачимо, що витрати на кіно зросли в шість разів, якщо порівнювати з цим роком. Тобто попередні цифри – це шістсот вісімнадцять мільйонів гривень, з них п'ятсот вісімдесят дев'ять піде на державну підтримку кінематографії. Чи є стратегія у Держкіно на двадцять четвертий рік по напрямках підтримки сфери кіно? І чи будуть відновлені пітчинги, чи, можливо, будуть інші форми підтримки під час воєнного стану?
Дякую, Юля. Доброго дня всі. Дійсно, на наступний рік закладена така сума, поки ми про неї не можемо говорити до, до голосування Верховної Ради, звичайно. Дійсно, це в шість разів більше, ніж в цьому році, і навіть в минулому році після секвестру, хоча ми знаємо, що в двадцять другому році повинна була бути сума десь півтора мільярди, ми розраховували великі конкурси проводити. Але навіть попри війну і попри обмежені бюджети, в минулому році було завершено двадцять два фільми і, сподіваюсь, десь п'ятнадцять-вісімнадцять в цьому році. А в наступному році, якщо все складеться і Верховна Рада проголосує за цю суму підтримки, то, звичайно, будуть конкурси, тому що нам потрібен контент і для фестивалів, і для промоції країни через міжнародні площадки, і, звичайно, контент для кінотеатрів та телебачення. Сподіваюся, що зможемо вже там наприкінці січня, початок лютого об'явити нові конкурси. Конкурси будуть за тими ж правилами, як і завжди. Ми нічого не змінювали в цьому.
Три етапи, експерти, все як повинно бути. Але все ж таки тематику конкурсів ми от обговорюємо з Міністерством культури щодо того, що культура і кіно направленою більше на зберігання нашої історії, документування сьогодення, тому що немає майбутнього без історії. І зараз ми якраз і обговорюємо, що якщо буде можливість девелопменту через У К Ф, все ж таки підтримка кінематографу в Держкіно, і, звичайно, якщо буде можливість у іномовлення замовляти серіали, то все ж таки ми всі в одному ключі і з подібними конкурсами будемо виходити.
Дякую, пані Марино. Тоді питання якраз до пана Тараса. Наскільки Міністерство культури і інформаційної політики є дотичним до формування стратегії розвитку кіно? Як ви це бачите на дві тисячі двадцять четвертий рік, підтримка медіа, кіногалузі? І от, як згадала пані Марина, чи будуть конкурси Українського культурного фонду на підтримку медіа і, і кіно? Тому, будь ласка, слово вам.
Дуже дякую, всіх вітаю. Загалом підтверджую те, що сказала моя колега з Державного кіно, пані Марина з Держкіно. Зараз процес бюджетування, він ще триває, тому ми не знаємо, що буде фінально в законі про державний бюджет, які будуть суми, по яким державним інституціям вони нашим з'являться, зокрема, сума підтримки Українського культурного фонду, поки що ми би хотіли, звісно, щоб така можливість була більшою. До речі, прямо якраз зараз повернувся з наради, де ми обговорювали внутрішньо пріоритети діяльності Українського культурного фонду на наступний рік. А так, ви в редакції до першого читання на У К Ф, якщо я не помиляюсь, було закладено трошки більше, ніж двісті мільйонів гривень, що не є такою великою сумою, якщо брати різні напрямки, які є загалом в галузі культури. Тому ми точно впевнені, що підтримка індустріям потрібна. Ми точно впевнені, що є більш пріоритетні теми в рамках підтримки, я маю на увазі, які стосуються в першу чергу війни, документування, воєнної тематики. І я думаю, що по цим темам, не по, по такій темі навряд чи в когось будуть заперечення, і що це те, що суспільство очікує і підтримує. Історична так само тематика. Нам важливо дбати про свою історію, захищати свою історію, і в тому числі в рамках нової стратегії про національну та громадянську ідентичність, питання історії і продукту історичного зафіксовано як один із топ-пріоритетів. Крім цього, для нас також важливо, щоб для українських компаній були відкриті не лише гроші державного бюджету, а ми і так знаємо, що більшою мірою гроші державного бюджету – це гроші наших європейських та американських партнерів.
Є великі кошти в Європі в програмах Креативної Європи. На сьогоднішній момент ми звернулися до Креативної Європи для того, щоб для українських компаній були відкриті всі конкурси, які стосуються аудіовізуальних програм. Оскільки, виконавши зобов'язання по ухваленню закону про медіа, ми відповідаємо технічно, і зараз потрібно провести процедури, щоб Креативна Європа долучила Україну, українські компанії до всіх фондів, а вони є значними. Це, крім самих коштів, також питання співпраці, співпраці з європейськими колегами. Ми в п'ятницю будемо презентувати звіт по тому, що Україна має зробити в галузі культури, включно з аудіовізуалкою, в контексті повного виконання зобов'язань для всіх членів Європейського Союзу. І, ну, наперед знаю, що один із пунктів – це також питання культурної співпраці між країнами Європи. Так, тому Креативна Європа – це якраз прекрасна можливість також і в частині європейської інтеграції.
А, а є приблизні хоча б дати, коли от ми можемо повноцінно подаватися на конкурси програми медіа? Це початок дві тисячі двадцять четвертого року, чи це вже двадцять п'ятий рік? Є хоча б приблизні, щоб колеги орієнтувалися?
Точних дат немає. Я особисто мав розмову, коли їздив на засідання креативної комітету Креативної Європи в червні, мав розмову з керівниками директоратів Європейської комісії, які відповідають. На словах вони повністю визнали, що ми відповідаємо. Ми обмінялися офіційними листами, де вони підтвердили продовження нашої участі в Креативній Європі. Ми подали запит на те, щоб нас перевірили. Зараз м'ячик на їхній стороні, так, тобто ми зробили ті кроки, про які домовилися, зараз вони мають пройти свої бюрократичні процедури. Я сподіваюся, що в двадцять четвертому році українські компанії вже зможуть подаватись на кошти Креативної Європи по аудіовізуалці.
Чудово, дякую, пане Тарасе. Ви згадали про прийняття закону про медіа. У мене наступне питання до пана Олега. Чи збільшилося навантаження на Нацраду, відповідно, після прийняття цього закону? Чи вистачає вам ресурсів для того, щоб виконати всі поставлені перед вами завдання? І які ви бачите проблеми на наступний рік і шляхи їхніх вирішення саме в сфері підтримки медіа зі сторони Нацради?
Дякую. Добрий день. Вітаю всіх. З тридцять першого березня вступив в силу закон про медіа. І, безумовно, те, що було раніше, потрібно і переосмислювати по-новому, і здійснювати якісь нові підходи. У нас збільшилася кількість наших реєстрантів, це долучилися і друковані медіа, і онлайн-медіа. Тобто ті галузі, які, до яких раніше ми стосунку не мали. Дуже багато питань виникає якраз в плані фінансування. Національна рада хронічно недофінансовується. Навіть те, що передбачено законом електронний кабінет, про який дуже багато часу просять нас наші реєстранти, ліцензіати, на це коштів не виділяється. Дякуючи міністерству Мінцифри, все-таки знайшли гроші на перший етап, і є надія, що він запрацює і спростить значно роботу і нам, і нашим реєстрантам. Незважаючи на те, що закон писали люди, які вийшли з галузі, які розуміють галузь, все рівно залишається дуже багато колізій, і зараз якраз були правки до закону про рекламу, які дозволили частину врегулювати, і ще необхідно унормувати можливість для однакових підходів до реєстрантів. Тобто є дуже багато проблем і з самим законом, і з його реалізацією.
Добре, дякую. А е, наскільки ви будете залучати надалі в діалог медіаспільноту для того, щоб закон реалізувався на практиці максимально ефективно?
Закон якраз передбачає створення органів співрегулювання. До нас надійшли вже перші заяви. В приватних бесідах багато людей кажуть, що вони хочуть брати участь, і я вважаю, що це дуже нормальне, нормальна співпраця ринку, держави, враховуючи інтереси глядачів, і це дозволить подальший розвиток галузі. Тобто ми завжди старалися максимально дослухатися до потреб ринку. Ми спілкуємося формально і неформально з учасниками ринку і максимально стараємося, щоб Національна рада стала сервісом для учасників ринку, а не цербером. Так що я думаю, що нам це вдається і будемо далі працювати в цьому напрямку. Будь-хто може подзвонити і задати питання, і поставити проблему, яка потребує якогось вирішення, і ми максимально, максимально стараємося бути відкритими і зрозумілими для ринку.
Чудово. Дякую за відкритість і за те, що спільнота має можливість долучатися. Далі, продовжуючи про державну підтримку, ви, пані Марино, згадали також про те, що важливо, ну і ви, пане Тарасе, щоб це були не тільки державні кошти, але й кошти міжнародних грантодавців.
І в контексті, якщо говорити про копродукцію, чи планує Держкіно підтримувати також копродукцію і в якому розмірі? Це десять відсотків, п'ятнадцять, п'ять відсотків? Чи ви це переглядаєте, чи є це в ваших планах?
Так, звичайно, у нас і раніше завжди підтримувалась копродукція, тим більше це в формі підтримці є, є копродукція, де Україна мажоритарна, де міноритарій є до двадцяти відсотків, є де більше п'ятдесяти відсотків. І надалі це також буде і з підтримкою фонду Єврімаж. Зараз у нас є деякі колізії з нашим бюджетним законодавством, ми їх намагаємося владнати щодо звітності перед фондами і перед нами. Також, як ми повноцінні члени ІФАД, користуємося можливостями фонду «Солідарність», так, який створено саме після нашого вступу як члена повноправного ІФАД, вони створили фонд «Солідарності», який також підтримує українських кінематографістів саме на умовах копродукції. І зараз, я сподіваюся, найближчим часом буде Європейська конвенція повноцінно ратифікована. Ми зі свого боку вже повний шлях пройшли до цього і чекаємо, коли Офіс президента внесе до Верховної Ради його. Нові меморандуми із європейськими і обговорюються з, навіть з арабськими країнами. Ми максимально докладаємо зусиль для того, щоб все більше коштів залучати саме з-за кордону і робити спільні проекти, тому що крім того, що спільно коштом завжди можливо зробити більш гарний продукт і обмін досвідом це також для кінематографістів, але й це і нові ринки. Не потрібно про це забувати, тому що все ж таки і під час ковіду у нас скоротилась кількість кінотеатрів, і під час війни, тому що частина їх на окупованих територіях або прифронтових, які не працюють. І таким чином ринок наш недостатній для того, щоб повноцінно прокат повертав гроші вкладені. І нам потрібні нові ринки. На жаль, навіть до повномасштабної війни багато хто розглядав російський ринок. Нам про це потрібно забути один раз і назавжди, і ринки потрібно освоювати європейські, американські, азіатські. І ми бачимо, що з тридцять першого березня минулого року, коли ми запустили кіномарафон Cinema eight, ми бачимо, що потреба в українському продукті є не тільки в Європі, а й в Азії, і в Америці. І тому нам дійсно потрібно брати нові висоти, підтримувати і з держави, і, сподіваюсь, наш український бізнес також почне інвестувати в кіно, і розвиток далі буде.
І якщо говорити в цьому контексті, повертаючись ще до, до першого мого питання, було багато дискусій там про стратегію розвитку кіно, стратегію Держкіно. Чи можете ви сказати, який стан справ по стратегії, Як вона буде комунікуватися зі спільнотою і, ну, взагалі, які плани там, чи більше ви в контексті воєнного стану розглядаєте стратегію тільки на рік, тому що важко планувати на багато років, чи ви вже розглядаєте там в перспективі п'ятдесяти років?
Стратегія розроблялась до, ще до війни і вносились корективи під час війни, і вносилися заінтересованими іншими міністерствами, відомствами. Вона була опублікована на сайті Держкіно, у нас були пропозиції від сфери. На сьогоднішній день вона на обговоренні в Кабміні.
Тобто вона вже в Кабміні, і коли приблизно планується, чи це все залежить від рішення Кабінету міністрів, так?
Так, я, я...
Дякую дуже, пані Марино. І наступна тема, це теж, тому що збиралися питання від спільноти, це тема серіалів. І тут питання до пана Тараса. Чи плануєте ви продовжувати конкурс, чи буде врахована вся критика, яка йшла від спільноти, і от безпосередньо так уже на попередніх панелях про це говорили, щодо чіткості інформації, щодо публікації списків переможців. Можете більше розказати про плани міністерства на наступний рік саме в контексті підтримки серіалів?
Це в мене відповідь буде максимально короткою. Мені невідомо, чи будуть кошти виділятися саме для міністерства, для серіалів, чи це буде фінансування винятково через Держкіно та, можливо, Український культурний фонд.
Угу. Тобто наразі в цьому проєкті е, немає, так, окремої статті витрат, передбаченої саме на серіали.
В проєкті бюджету є стрічка, яка називається «Виробництво для державних потреб», де традиційно завжди знаходилися два суб'єкти – Міжнародна платформа іномовлення та Укрінформ, кошти між якими розділяються. Окремо не зазначаються серіали чи ще щось, та є лише два суб'єкти, і далі, ну, першочергово, звичайно, витрати – це іномовлення, підтримка телеканалів. Сьогодні Комітет Верховної Ради розглядав питання саме теж це і стратегію по іномовленню. Тому внутрішні розбивки, вони вже з'являються трошки пізніше.
А можете тоді нам трішки привідкрити от те, що сьогодні обговорювалося по стратегії іномовлення, можливо, такі якісь інсайти, які ви можете нам.
Це був більше звіт міжнародної платформи іномовлення перед депутатами, членами комітету. Засідання комітету відкрите, тому я впевнений, що будуть і публікації про це. Пані Островська презентувала результати з цифрами, з покриттями по головним майданчикам, по, в першу чергу по Фрідому, де найбільші цифри, по Дому. Були критичні зауваження, були питання про роз'яснення певних цифр, певних позицій і бажання переглянути, подивитися заново на загалом стратегічні напрямки і стратегію іномовлення України.
Угу. Добре, дуже дякую. Пане Олеже, повертаємося до вас. Сьогодні вже звучало на інших панелях питання локалізації контенту міжнародних платформ на рівні регулювання і фінансування. Чи є план дій в цьому напрямку зі сторони Нацради?
У нас регуляторний орган, через нас не проходять ніякі гроші, і Netflix знаходиться зараз поза межами нашого регулювання, і до нас тільки ще не, не всі ті платформи, які є в Україні, отримали реєстрацію як нелінійне медіа на замовлення. До нас прийшли Мегого, Київстар, зареєструвалися як провайдери аудіовізуальних сервісів з одного боку, а з іншого боку уже подані, правда, заявки на реєстрацію як нелінійне медіа на замовлення. Вони якраз будуть підлягати нашій реєстрації. Свого часу е, можна було і ліцензувати, як ми вважали, е, о ті ті-платформи, але вони до нас не зверталися. Зараз закон е, нашої платформи зобов'язав і Мегого, і Київстар, і Омега вже прийшли на ліцензування. Netflix, зокрема, ви бачите, дуже багато продукції якраз дублюється українською мовою. Тобто вони самі йдуть на зустріч, щоб наше регулювання не зачепило потім їх. Максимально дотримуючись українського законодавства і враховуючи ті тенденції, які є зараз у нас в галузі.
А якщо говорити про регіональні медіа, чи є якась стратегія дій в цьому напрямку?
По регіональним медіа, ну, зараз дуже неоднозначна ситуація. Ви знаєте, починаючи з широкомасштабної агресії, якщо великі групи, які мали хорошу фінансову якусь основу, потрапили в ситуацію, де вони не можуть повноцінно функціонувати. Пан Олександр Богуцький казав, що це був дуже важкий період. Так, ми всі бачили, що це дійсно дуже важкий період. Для регіональних медіа, які значно слабші, це був взагалі період дуже страшний, який приводив до закриття місцевих регіональних компаній. Особливо постраждали компанії, які були на окупованих територіях, але все-таки ми зараз спостерігаємо відродження цих компаній і Чернігівська, і Сумська, і Харківська область. Поступово відновлюється мовлення, і ми вбачаємо дуже велику надію, що цей процес буде йти, і якісь кошти, на які претендують великі гравці ринку, дістануться також і маленьким компаніям. Місцеві компанії якраз добре співпрацюють з Національною асоціацією мовників, пробують якраз підтримати своє існування шляхом залучення різних грантів. Претендувати, мабуть, на перемогу в серйозних пітчингах вони не можуть, але сподіваємося, що, можливо, це був би один із можливих напрямків підтримки регіональних мовників.
Зрозуміло, дуже дякую. І в нас залишається ще чотири хвилинки до завершення панелі. І таке більш питання вже до всіх на підбиття підсумків. Наскільки от ви відчуваєте, що ви як три основні гравці успішно співпрацюєте між собою, і які у вас побажання щодо удосконалення співпраці між вами, удосконалення співпраці зі спільнотою? От просто таке от фінальне слово від кожного з вас. Почнемо з пані Марини, так, і потім почнемо.
Дякую. Ну, я сподіваюся, все ж таки ми ефективно співпрацюємо. Зараз один з одним узгоджуємо якраз політику, хоча, наприклад, політика кіно – це формування наша привілея, але ми з повагою відносимося до колег і розмовляємо про потреби саме телебачення, культури, і щоб в одному напряму різні е, сфери культури і кіно у нас розвивались. Тому я вважаю, що досить конструктивно і намагаємося доносити все до сфери і обратний зв'язок також отримувати. Але як про конструктив, про потреби саме а, українського суспільства і промоції України в світі, і щоб показувати нас як самостійну, гарну країну, яка не прагне війни, яка вимушена зараз захищатись, але зберегти свою ідентичність, свою історію і розвиватися як повноцінна європейська країна в великій європейській сім'ї.
Дякую, пані Марино. Тарасе, ваші думки, особливо після того, як кіно повноцінно перейшло під підпорядкування Кабміну, наскільки роль міністерства збережена в формуванні політики в цьому напрямку, і ваші побажання або навпаки вдячні, що <laughs> зараз є так, як є.
Дякую. Я і до першого питання, яке було до всіх задано, як ми співпрацюємо. Думаю, що і по нас от і візуально видно, що співпрацюємо всі добре, всі державні органи. І, власне, так в державі і має бути. Ми, шкода, не вистачає часу на запитання, коментарі, побажання. Ми абсолютно відкриті до побажань, до критики, до пропозицій. Очевидно, що зі зміною міністра політичні позиції міністерства також будуть змінюватися. І важливо, щоб голос спільноти також був почутий. Ще один із підходів і такої м'яких документів Європейського Союзу – це максимальна включеність всіх гравців всіх секторів у вироблення політики. Тому це те, що має забезпечувати як Міністерство культури та інформаційної політики, так і загалом всі інші міністерства, які є в Україні, і державні органи, центральні органи виконавчої влади, які окремо підпорядковані Кабінету міністрів, але формують політику також. Дякую.
Добре, дякую, пане Олеже.
Ми, як не центральний орган виконавчої влади, добре співпрацюємо із Міністерством культури, і з іншими органами. З Держкіно були проблеми на рівні закону про телебачення, радіомовлення і закону про кінематографію, але закон про медіа частково вирішив всі проблемні питання. Ми зараз мало спілкуємося. З паном Тарасом можемо перезвонити, спокійно задати якісь питання і отримати відповіді. Так що і це стосується всіх інших органів. Мені дуже сподобалася попередня панель. Якщо от взяти двадцять другий рік, то люди не бачили перспектив росту. Зараз я побачив у основних гравців ринку і у виробників, і у медіагруп віру в майбутнє, віру в те, що наша робота потрібна, наш ринок розвивається, і я вдячний їм. Гуський попросив передати теж їм, сказати добрі слова, кажу всім учасникам ринку, і мовникам, і виробникам, всім, хто працює на захист інформаційної безпеки держави. Бачу, все-таки прорив у цьому році відбувається, незважаючи на ті тяжкі події, які є в нашій країні.
Чудово. І тоді на цій позитивній ноті відкритості до кооперації ми завершуємо панель. Дякую всім спікерам і дякую спільноті за питання.